Вітаю, шановні українські родини. Сьогодні хочу з вами поділитись добрими новинами. Добрими новинами для країни і для кожного з вас. Протягом 9 останніх місяців уряд України робить все для того, щоб стабілізувати економічну ситуацію в країні, не дивлячись на те, що Україна потерпає від російської військової агресії. Але ми мусимо боротись на всіх фронтах. І економічний фронт є один з основних. Ми розпочали перемовини з нашими іноземними кредиторами щодо реструктуризації боргів. Мало хто вірив, що це можливо зробити. Але нам вдалося. Команда переговорників під керівництвом найталановитішого міністра фінансів України Наталії Яресько добилась результату. Україна разом з кредиторами домовилась про списання 20% комерційного боргу. Це сума майже 4 мільярда доларів США. Це кошти, які, наприклад, ми витрачаємо протягом року на фінансування всієї системи національної безпеки і оборони. Це на Збройні сили, на Національну гвардію, на українську поліцію, на всіх тих, хто захищає мир і спокій в країні. Також нам вдалося добитись того, щоб перенести виплати по тілу кредита ще на 4 роки. І так, ми списали 4 мільярда доларів США та перенесли виплати по кредитам, які не ми брали, але нам треба було вирішувати на 4 роки. Це дає можливість для України далі формувати подушку економічної стійкості і залучати нові інвестиції до держави. Весь цивілізований світ підтримав цю реструктуризацію боргу. Міжнародний валютний фонд, адміністрація Сполучених Штатів Америки, все керівництво Європейського Союзу, міністри країни-членів Великої Сімки, всі наші західні партнери робили багато для того, щоб допомогти Україні, і нам це вдалося. Єдина країна, яка виступила проти реструктуризації і проти угоди з кредиторами, це, як завжди, Російська Федерація. Нагадаю, Віктор Янукович в обмін на те, щоб не підписувати угоду з Європейським Союзом, отримав політичний хабар від Російської Федерації у розмірі 3 мільярдів доларів. Саме тих 3 мільярдів, яких зараз Росія вимагає погасити. Моє повідомлення Росії дуже просте. Або ви приймаєте ті умови, які ми запропонували іншим кредиторам, або кращих умов ви ніколи не отримаєте. Якщо ви хочете отримати всю суму коштів, вам є до кого звернутися. Янукович і вся банда отримала політичний притулок в Російській Федерації. Вони брали, заберіть у них. Нам вдалося досягнути домовленостей з нашими західними кредиторами тільки тому, що вони побачили, в Україні не обіцяють, а роблять. В Україні здійснюються реальні реформи.
І після остаточного прийняття рішення щодо реструктуризації цих боргів, наші іноземні кредитори стають нашими партнерами і інвесторами в українську економіку. У них є прямий інтерес і зацікавленість в тому, щоб українська економіка росла, щоб сюди надходили інвестиції, щоб в Україні створювались робочі місця і щоб в Україні підвищувались соціальні стандарти. І саме про це я зараз хочу поговорити. Протягом 9 місяців ми зробили багато в стабілізації фінансово-економічного сектору. Ну, наприклад, тільки в серпні місяці нам вдалося додатково за рахунок детінізації і боротьби з корупцією в Державній фіскальній службі зібрати майже 2 мільярда гривень податку на додану вартість. Це те, що раніше розкрадалось по кишеням корупціонерів, і це те, що зараз попало в державну казну. І саме тому сьогодні я хотів би сповістити другу добру новину. Ми разом з президентом прийняли рішення щодо необхідності підвищення соціальних стандартів. Так, чинний закон передбачав, що з 1 грудня мінімальна заробітня платня і прожитковий мінімум зростуть. Але ми працювали над тим, щоб знайти фінансовий ресурс і підвищити мінімальну заробітну платню і прожитковий мінімум, а відповідно зарплати для українців вже з 1 вересня. І таке рішення прийнято. Загальний фінансовий ресурс, який б необхідно було знайти для підвищення заробітних плат, пенсій, виплат і інших соціальних стандартів, складав близько 10 мільярдів гривень. І ми їх знайшли. До парламенту вноситься закон, який передбачає збільшення соціальних стандартів для майже як 12 мільйонів українських громадян. Розпочну з працівників бюджетної сфери. Їх є близько 3 мільйонів. Вчитель. Вчитель без категорії отримає додатково 470 гривень. Вчитель вищої категорії отримає додатково 605 гривень. Лікар. Сімейний лікар буде додатково отримувати 453 гривни, а медсестра буде додатково отримувати 304 гривни. Працівники соціальної сфери та працівники культури також отримають підвищення. Зокрема, працівники соціальної сфери додатково будуть отримувати 304 гривни, а працівники культури, наприклад, бібліотекар, додатково будуть отримувати 348 гривень. Українські студенти, яких є 1,5 мільйона, також отримують підвищення стипендій. Студенти вищих навчальних закладів першої і другої категорії будуть додатково отримувати 112 гривень. Студенти, які навчаються в навчальних закладах третьої і четвертої категорії, будуть додатково отримувати 95 гривень. Одинокі матері після підвищення загалом будуть отримувати від 350 до 727 гривень. Наші пенсіонери, які потребують найбільшої допомоги від держави, також отримують підвищення пенсій.
Таке підвищення буде стосуватися 7,5 мільйонів українських пенсіонерів. І мінімальна пенсія буде складати 1074 гривни. Люди з особливими потребами додатково отримують від 100 до 200 гривень. Таким чином, мінімальна заробітна платня, яка сьогодні в країні складає 1218 гривень, з 1 вересня цього року буде складати 1378 гривень. Це означає, що заробітня платня повинна піднятися не тільки в бюджетній сфері, вона повинна піднятися в цілому по економіці. І всі підприємства всіх форм власності повинні підняти заробітну платню для своїх працівників. Не можу не оминути питання заборгованості по заробітній платі. Це є неприпустимо, коли людина працює, а їй не віддають їй чесно зароблені гроші. Я доручив Міністерству соціальної політики разом з керівниками обласних державних адміністрацій та правоохоронними органами невідкладно скликати комісії щодо погашення заборгованості з заробітної платні і зробити все для того, щоб людина, яка працює, отримала свою заробітну платню у повному обсязі. А те підприємство, яке ухиляється від виплати заробітної платні, повинно понести як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Ми розраховуємо на те, що українські профспілки стануть на бік працівників і допоможуть уряду стягнути заборгованість по заробітній платні і підтримують нашу позицію щодо збільшення мінімальної заробітної платні, соціальних стандартів і пенсій. У нас на порядку денному в цілому реформування системи оплати праці. Чого в ній не вистачає? В ній не вистачає справедливості. І тому уряд разом з президентом і парламентською коаліцією буде працювати над новою реформованою системою оплати праці працівників для всіх українців. Природньо, що важливий не процес, а результат. Це є перші результати нашої дев'ятимісячної діяльності, спільної, уряду і кожного українця. Ми йдемо далі в реформуванні країною. Наші цілі незмінні. Сильна економіка, нові підприємства, нові робочі місця, високі соціальні стандарти і підвищення заробітної платні і пенсій. Це той рідкий випадок, коли уряд турбується не про підвищення політичних рейтингів, а про підвищення заробітних плат, пенсій і соціальних стандартів. Прем'єр-міністр і моя партія та уряд не йдуть на вибори. Ми взяли всю повноту відповідальності за стан справ в країні, і ми будемо нести цю відповідальність. Наші вороги і політичні опоненти очікували дефолту та краху України. Цього не відбулось і не відбудеться. Ми знаємо, що робити, і робимо. До наступних зустрічей.